Тому що кажу, що базова освіта, базова основа цього всього, це насправді християнські цінності, такі людська гідність, таке всі інше. Про що він говорить? Тому що найкраща, найпростіша формула справедливості, солідарності. Є Євангеліє, якщо пам'ятаєте, від Матвея. Він каже, це один одному допомагати носити тягарі. Це дуже важливо. Тобто тягар є спільний, ніхто не має права його уникнути. Ну, він має право уникнути, але це, знаєте, це якби, ну, не fair, не морально. А з другого боку, тягарі треба носити відповідно до своїх можливостей. Якщо хтось має мільйонні статки, якщо хтось має Та тягарі, тягни дуже важливо, це, але все таки ми всі носимо тягарі.
То і тягарі мільйонні.
Це має бути цього відчуття. Тобто, мені дуже важливо, те, що ми кажемо, договір, солідарність має бути. І ця солідарність має проходити через різні групи. Знаєте, не якийсь там поділ соціальний, чи не знаю, якийсь це має бути. І тут дуже важливо, щоб церква чи хтось почав говорити цією мовою. Це мова політичної метафізики, яка би давала сенсу нам, для чого це все, для чого ми це все робимо. Це людоцентричність. Знаєте, я, очевидно, мене можна підозрити, що я це говорю, бо я професор католицького університету.
Я так і підозрюю.